Скільки коштує поїхати зі Львова в Київ на електричній Б М В? І як мені буде після Зікра? Давайте провіряти. На зв'язку Душенко, і в мене є невеличка хитрість. Це червоні номера. Хто знає, той зрозуміє. Це буде перша поїздка на цій машині, тому емоції будуть справжні. У нас сімдесят чотири відсотки, двісті п'ятдесят три кілометри запасу ходу. Додому їхати п'ятсот тридцять один кілометр, тому проставляємо маршрут до зарядки, яка буде за двісті кілометрів. Запускаємо цей агрегат і погнали в дорогу. До речі, в Б М В Waze виводиться на екран перед тобою, це дуже зручно. Перших сорок кілометрів розхід мене здивував, щоб ви розуміли, на Зікрі розхід був мінімум двадцять п'ять кіловат. До першої зарядки ми приїхали швидко, проїхали двісті кілометрів і залишилось ще двадцять один відсоток запасу ходу. Як на мене, це класний показник, а тепер йдемо заряджати машину. Це тачка з Америки, тому для неї потрібен перехідник. Підключаємо і запускаємо. От що мені не сподобалось, потужність зарядки. Спочатку вона була класна, а після шістдесяти п'яти відсотків вона впала. Додому їхати триста двадцять вісім кілометрів, тому я зарядив машину до повного, щоб зарядитись аж вдома. Тут батарея менша, ніж в Зікрі, тому я за всю зарядку заплатив тисячу дев'яносто гривень. Але заряджались ми цілу годину, а на Зікрі це було би тридцять хвилин. До речі, що мені сподобалось, Б М В розраховує реальний запас ходу. Але по трасі я вирішив не котитися, і запас ходу все падав і падав, тому треба було скидати швидкість. І вже вдома в нас залишилось чотирнадцять відсотків і п'ятдесят вісім кілометрів. Сумарно ми проїхали п'ятсот тридцять чотири кілометри і зробили це з одною дозарядкою. Це супер. Сумарно цю відстань ми подолали за тисячу дев'яносто гривень плюс зарядка вдома. Скільки коштує зарядити тачку вдома, ми перевіримо в наступному відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, ну а ми зустрінемось в рекомендаціях. Па!